Йо, всім привіт! І сьогодні це друга частина оглядів на книжки. Сьогодні ми оглядаємо за містом, і книжка називається «Хакери». В цій книжці йдеться про хакерів, що вони роблять, про паролі. Ось, ну, обкладинка непогана, круто. Що всередині? Ой, точніше, його випускає видавництво «Knygolove». І тут є аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, ой, 30, 31, 32, 33, 34 розділи. Це у нас сама книжка. В ній дуже багато цікавої інформації, багато картинок, які незрозумілі. І хакери взагалі хакали один цікавий факт. Перше хакерство сталося не до комп'ютерів, а до залізниці. Далі у нас ідуть всякі факти про хакерство, кому належить інтернет і все таке. Обкладинці я ставлю десь, ну, 7 з 10. Не вистачає чогось. Вмісту я ставлю 10 із 10. Картинкам 4 з 10, тому що вони всі незрозумілі. Мені не подобаються самі картинки. Ну, тут дуже цікава книжка. Оцінюємо ми по 20-бальній, ну, окей, по 30-бальній системі. Обкладинці я поставив 10, змісту я поставив. Ой, обкладинці я поставив 7, змісту я поставив 10, а картинкам 4. Це у нас 20, 21 бал. Ця книжка із 30. Ну, от. Це весь огляд. Всім пока.